Прокручуй далі.
Я прокрутила два рази.
Ялинкову прикрасу – різдвяну зірку із соломи виготовили учні Луцького навчально-виховного комплексу номер сім на майстер-класі у Різдвяній майстерні разом із майстринею соломоплетіння Христиною Савюк.
Вона така виходить дуже блискуча, тому що матеріал – це житня солома. Вона прасована, розділена і прасована, трошки має зелений відтінок, але солома вибілюється сонцем, тому кожна зірочка буде з часом жовта-жовта.
Ялинкову прикрасу виготовляли майже годину, розповів учень Дмитро Лотоцький.
За інструкцією ми це робили. На ялинку повішаю.
Однокласниця Дмитра, восьмирічна Діана, своєю роботою задоволена. Каже, зірка прикрасить ялинку та оселю до Різдва.
Вона гарна. Було Христове свято, а коли народився Ісус, почалася нова зірка. І я зробила, щоб повісити її біля як то на свято. Ну, ми завжди сьомого святкуємо, то сьомого буде повішу і будемо святкувати.
Христина Савюк каже, працює у різдвяній майстерні другий рік поспіль, враховує особливості роботи з дітьми і підбирає доступні для них вироби.
Для соломи от важливо в'язати вузлики, а діткам дуже складно в'язати тугі вузли, тому що важливо не просто зав'язати, а зав'язати тісно, щоб солома набирала форму. Стараюсь підібрати таке, щоб діткам було під силу.
Щодня у різдвяній майстерні відбувається принаймні один майстер-клас, розповіла методистка Палацу культури Луцька Лілія Бабчук. Зазвичай творчий проект триває до середини січня, однак цього року його скоротили, адже майстри працюють безплатно.
Цьогоріч майстри в нас працюють на благодійній основі. Залучали ми майстрів, таких, які ми знаємо, які вже з нами не перший рік співпрацюють.
Зі слів Лілії Бабчук, майстри народної творчості ділитимуться вміннями ще упродовж цього тижня. Тож до Нового року у майстерні чекають усіх охочих виготовити різдвяну атрибутику власноруч. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.